За сто у нас нічого. Ну, Наташечка вже розбомбила квартиру повністю вже не бачу. Нема ні окон, ні дверей, нічого.
В даний час здійснюється патрулювання. Головною задачею є підтримання правопорядку, військової дисципліни серед військовослужбовців, громадян та виявлення елементів боєприпасів. За цю добу е, порядку вісімдесят-дев'яносто елементів боєприпасів було виявлено. На даний час е, працюють рятівники, які знешкоджують ці елементи.
Інформацію про подію, яка трапилась на арсеналі в Балаклеї, ми отримали буквально через п'ять хвилин. Вже в два п'ятдесят я знав про те, що така ситуація трапилась. Через годину оперативна група Головного управління військової служби правопорядку на чолі з заступником начальника головного управління вилетіла в район події і почала витягувати на себе підрозділ військової служби правопорядку. На сьогоднішній день тут задіяно чотири підрозділи: Харківський, Запорозький, зональний, Полтавський зональний відділи та, та відділ спеціального призначення військової служби правопорядку. Це порядка ста тридцяти чоловік загалом. Ну, перш за все, за дорученням керівництва Міністерства оборони, Генерального штабу ми проводимо службове розслідування щодо виявлення причин та умов, які сприяли цій події. По-друге, ми приймаємо участь у ліквідації наслідків. Це організація, посилення охорони бази разом з ВОХРом на найбільш е, вразливих ділянках е, охороняють наші військовослужбовці. Ми патрулюємо військове е, жиле містечко, яке примикає к базі, і е, патрулюємо в городі з метою попередження е, організації крадіжок е, з квартир місцевих жителів, яких ще нема на місці, які покинули місце події. Друге – це організація перепускного режиму на базу. Ми посилили її шляхом виставлення додаткових е, постів спільно з е, військовослужбовцями бази та е, пропускного режиму автомобілів силами військової інспекції безпеки дорожнього руху. Ми забезпечимо перевезення особового складу, який прибуває на цю базу. Ну і підрозділ спеціального призначення разом спільно з іншими правоохоронними підрозділами працюють щодо недопущення повторних підривів на цій базі. Хочу сказати, що всі військовослужбовці, які приймають участь в організації ліквідації наслідків, показали себе професійно підготовленими, здатними виконувати ті завдання, які перед ними поставлені, зважаючи на всі проблеми, які тут є.